Всім привіт добрим людям! Вітаю на черговому івенті по грі Arma Reforger на проєкті nine Group. Ссылка на, на них залишається в описі до цього відео. Якщо хочете приєднатись до Discord каналу і вступайте також у щотижневі івенти на одне життя по грі Arma Reforger. А сьогодні наше командування дало нам чіткий наказ взяти під контроль один з ключових тригерів та втримати його до кінця операції. Ніяких можливо, ніяких якщо встигнемо, тільки перевага, тільки позиція або поразка. Але є ще один шлях – брудний, жорсткий і прямий. Вивести з гри більшість особового складу ворога. Якщо їх залишиться менше трьох, місія виконана. У нас є дев'яносто хвилин. Після цього таймер зупиняється, а разом з ним і наш шанс. Пам'ятайте, тригер не статичний, його можна захопити, втратити, повернути. Ось такі умови на цю гру. І ще одне, наша команда не має права на критичні втрати. Якщо з виживших залишиться менше трьох, місія буде вважатись проваленою. Це не буде чисто, не буде красиво, але якщо ви зробите це, про цей рейд говоритимуть довго. Вперед, і нехай допоможе нам мілсімовські боги.
Більше. Е, во. А знизу буде йти основна групировка вся. Тобто, ой, тобто будуть всі інші відділи, ок- окрім одного.
Oh, yes.
Відповідно, на початку, що повинно бути? На початку, знизу, по нижній часті частині, повинна буде їхати перша лавка, потім повинна буде їхати за ми за нею. Під словом ми я маю на увазі групу, ну, група, угруповання. Е, проїдемось, е, лавка проїдеться, зачистить, прочистить, коротше кажучи, е, протанкує, потім поїдемо ми. У свою чергу ми ж е, зупинимося або на мітці точка,
Блять, подожди, а, бачу.
або там зупинимось, або ж проїдемо ще далі. Але я, напевно, такий, що краще зупинитися раніше, бо чого-то думаю, що ми не не доїдемо. У нас потрібна буде одна людина, хто візьме Хамві. Зараз. Ой-ой-ой. Дві секунди.
Там, де мітка Хамві.
Дивимося. Да, Хамві Альфа. Треба туди приїхати, там стоять хати. Е, Хамві повинен там встати. Зараз, дві секунди, мене командир розмовляють. Я не чую взагалі себе. Так, все. Е, дивіться, нам потрібно буде нам потрібно буде приїхати на Альфа Хамві, ну як нам, одній людині. Е, там стояти, потім я дам сигнал, він почне гатити, на себе відволікати трошки.
Там на захід, коротше, там, де ці окопи, там, правильно? В ту сторону.
Да, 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 да. Де, е, біля точки, біля мітки точка синя, от там повинна буде стати одна людина. Хто це буде? Та ти...
Давай, я, коротше, їду, але мені треба ще один, ще одна людина.
А є бінокль другий? Є другий бінокль?
Та, у мене є ММДМ, все, я беру ММДМ, ми поїхали до Хаммері. Обережно!
А ну зупиніться тут в лісі. Вам треба подумати.
<laughs> Я в шоці.
Так, починаємо заїжджати в ліс, і там через ліс зразу вже буде будиночок, який нам необхідний.
Так, поїхали.
Висаджуємо людей, самі займаємо точку. Ой. І будемо відстрілювати з хаммера. Прикривати будемо, скажімо так, людей. Зараз. Оу, щет. Ми на мітці Альфа Хамві, прийом.
Поняв, дві людини інші, хто там, Рома та... та Стрендж.
Да, да.
Поверніться до нас, на південь, йдіть на південь.
Добре.
Ми очікуємо, коли ви скажете працювати, правильно?
Да, да, да.
Все, плюс займаємо позицію.
Хлопці, підійдіть до мене, я на камені став.
Ми на південь йдемо. Від Альфи.
Це Х, Хамві пуш. Мені не подобається, що там пише внизу, якщо подивитися на карті.
Поняв, відбій, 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 відбій.
Це Х, Хамві пуш.
Зона називається.
Типа Чарлі Хамві пуш на півдні, може, бачите, там біля знаку оклик. Ой, ну біля знаку питання.
У поле не йти, не дай Боже.
Я не хочу тут.
Я розумію, Рома. У поле, не дай Боже, не йдемо. Це смерть.
За другий будиночок ми ви... Ой, за другий будиночок вийдемо. Аля, лаги, лаги.
Добре, добре, добре. І просто туди валіть по посадкам, да?
Е, мужики, кому треба, господи, скрючити?
Вогонь, вогонь, вогонь. Праворуч, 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 правіше, правіше. Скажеш, коли перезарядка.
Назад, назад, назад. Походу, обоймой. А, не, еще четыре, значит.
Та ще достатньо.
Да, да, да.
Пастор, Стрендж, е, потихеньку та Ромою проповз...
Перезарядив, ні?
проповзаємо далі до наступних хат.
Так.
Давай, погнали. Работаем ще раз.
Бодя, кабачок надо.
Да-да-да, туда, туда.
Ну як стріляють хабі, це прямо,
Стій, стій, стій.
Та там уже патронів сімнадцять осталось.
Нормально, достріляємо.
Да.
В Хаммері, в Хаммері ще є чотири набої для ер пе ге сім. ОГшки. Дві ОГшки. Хай навалі, хай навалі.
На пасажира. Будемо пробувати залітати, я просто їх бачив, та там ті окопи. Я за- залітаю, я відкидаю дими, потім ви виходите, добре?
Все продуплюйте семитки.
Зараз е, міномети прилетять і поїдемо. Там зараз якраз випустили. Ми якщо, ми якщо що, на сорок три і п'ять.
Так, я этим сказал, дальше сами пусть там.
Зараз поїдемо, почекай. Чи ти з нами їдеш?
В курсі?
Що?
Бо він на сорок чотири був.
А, да, я уже в курсе.
Де, де завалиться?
Що?
Ехать, у нас э, мы захватываем триггер. Что, Семит, будем потихоньку что-то делать? Ну да, да, мы вот и двигаемся понемногу.
Да, хлопцы,
Я уже
Вони рухаються, погнали, пригай!
За посадкою, блядь, дивіться, чуєте? Оце де метка альфа.
А.
І оце по цій, блядь, маленькой посадке вверх просто, блядь, по грунтовке, нахуй, туда, блядь.
Давайте, давайте Так, смотри, лавка по возможности, если... Ну, Сейчас подходим, мы подходим и левее, левее вас.
І куди до тригера під'їхати? Просто там можуть бути теж. Просто тут зліва хоч нас прикриють, типа по флану, бач, там от в посадці, де ми стоїмо, грубо кажучи, там от е, дуже багато СВС дуже багато.
Потихоньку на лавке и пехота вперед, за- западнее, на захід.
Ну залітаємо, все, погнали.
У мене щось не перезаряджається зброя.
Все, у нас тоді буде купа людей, тому залітаємо.
Там немає вже патронів.
Вже все, відстрілялися?
Да.
Все окопы наши.
Погнали.
А, Джазик уже здоров, точно.
Остання путь.
Пока еще нет.
Да хай работает, он не мешает. Себе не мешает, нам работает.
Куда ты? А ну давай, хорошо. Блять, мне выбирать не надо. Давайте так, построение Хека замыкающий, Апчихба да, не прикрывает. Получается, Апчихба смотрит вперед всегда. Тут впереди у нас сейчас идет, смотрит право-лево.
Висадка, висадка, висадка.
То бишь Апчихба прикрывает шарик. Или как там у тебя ник забыл? Всё правильно.
На південь від вас е, залетіло п'ять людей в окопи, будьте уважні. СВС, ми зайшли в окопи, перша лінія. На хаммері.
То есть мы тоже зашли.
Окей, окей. Рухаємось на пів... північ. Давай там, мужички, погнали, погнали.
Плюс.
Семет, може, отработаем по ним, ні? У мене пешки були.
Давай, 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 давай.
Я же говорю, лес.
Тупо на північ фігачимо.
Ты даже не видишь.
Треба трохи дистанцію тримати.
Окей.
Послушай их рацию, попробуй.
А, хлопці, в мене пару ран двісті, я один остався в лавці.
Блять, покидай лавку, иди в окоп.
На нас вийшла засідка. На нас була вийшла засідка, в мене десь зараз піхота в моєму радіусі, але я не, роз... не пам'ятаю вже де нормально, вони десь
Тоді йдіть оттуда. Просто їдь оттуда.
Просто їхати, плюс.
По возможности просто откатись к нам.
Главное, чтобы
Сейчас попытайся отъехать или убежать оттуда и идти к нам в окопы.
М, Плюс, е, постараюсь. Починаю свій рух.
Блять, а ама, блять, мы поворот проебали, назад идем. Ебать.
Сэм, ты иди вперед, Сэм.
А, це лавка перевернута, блін.
Сзади нас птицы только что рядом летели.
Хто вийшов з окопів, повертайте наліво, ідіть вдоль дороги з лівої сторони.
Так, Сэм, иди вперед. Давайте, хлопцы, таким самым строем. Давайте, давайте, давайте.
Шарик, шарик, быстрее. Да не туда.
Да ебать, вы смотрите в сторону, блядь, куда не надо, значит. Сюда ты правильно пошел. Бля. А нахуй нам, на... блядь, а нахуй нам сюда выходить, вы что, интересно?
У нас развилка, нам надо будет вперед идти, потому что если мы пойдем, э, блять, куда и шли, там тупик же, блять, мы уперлись.
Ну и что, мы сейчас чисто в поле станем, будем балдеть?
Мы идем к триггеру, у нас другого выбора нету. У нас поставлена задача.
Шарик направо смотри.
Хто з Альфи живий залишився?
Да, правильно.
Плюс. Вже майже підійшли. Що робить, що робить? Тут кущі, можна прям підходить капітально. Хто бачить прапор ворожий, підходьте до забору. А тобі морфінчика. Ладно, йдем, пацани, йдем.
Але куди йдемо? На лівий?
От тут, да, на лівий, отут, бачите, тут зараз пройти трошки буде видно.
На правий ми попереду, щось не то.
СВС обережно, Альфа підходить до початку штурму тригера лівого. Бачу, як ви гранати кидаєте, якщо то ви.
Не вони, вони справіше, вони йдуть на правий тригер.
Е.
Це має бути Майк.
Всі сюди, заходимо, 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 заходимо. Йоу, Альфа, бігом, бігом, бігом. А, ви поранені, блін.
Швидше не буде.
Пішли в тригер.
Щет. Сложили хату.
Так, в сарайчик можна заходити. В сарайчик можна заходити.
Всі чекаємо.
От, е, сарайчика, кстати, сарайчика можна розстрілювати.
Чекаємо, поки лівий тригер займуть, і далі вже з усіма на право підемо.
Братан. А ну то сало, скоріше то що бігають. І роздавати по всім будівлям тут ці кабачки.
Сильно не виглядай. Чиба. Ориентир... Ты что делаешь, блядь?
Бля, извиняюсь. На. Ебать, да я чуть тут.
Альфа, давайте на сорок чотири перейдемо.
Блядь, вообще его реально чихнул.
Прийом.
Прийом.
Ну давай.
Тут. Плюс. Ну, на мені метка актуальна, я в правому тригері.
Чого воно не ставить, блін?
Так, перейшли, да, на сорок чотири?
Перейшли. Мене гранати не дістає, ну капець. Так, ну ми по факту вже в тригері.
У мене теж лагало, дим не міг дістати довго, потім на зброю.
Все, ми в тригері, мужички, все, живемо.
Угу.
Наші, правильно? Десь з півдня підходять, обережно, обережно. Ой, з півночі, з півночі.
Угу.
Блін, п'ять гранат не можу кинути. Обережно ГПште, пацани, там своїх задівайте. Бачу зелені пов'язки за е, ці. За забором, за забором, за забором. Гранату, гранату дайте на північ. На північ дайте гранату, там зелені пов'язки бігають. За забором, за забором. Правіше, правіше, правіше дай, правіше дай. Гранату. Михайло.
У мене вже немає.
Блядь, де це Я не понимаю, на этом, на левом триггере?
На, скину щас.
М, А ти що, направо?
Да.
Добре, тримай.
Актуально, я ж кажу.
Взяв, взяв, взяв.
Диви, зараз я постріляю, ти подивишся, де я бачу. Поняв, да? Савоз це хто? Свій чи не свій? Тригер наш, тримаємо, тримаємо. Е, може викинуть на підлогу, потім підібрати.
Блін. Ворог, ворог був. Ворог реально був. Підійшов. І знову проблема, знову проблема, я не можу дивитись е, за камеру. Михайло праворуч, блін, ай-яй-яй. Походу вбили, та його, походу, вбили, напевно, що. Да. Отак от, отак от. Червоного вбили. А, ну у нас багато що, я скажу так, знаходиться в тригері. Червоних взагалі мені покаже чи не покаже. Треба до адміністрації звернутись. Якимось чином. Чому мені не дає літати за камеру? Це не дуже добре, насправді.
Асін двоїх убив.
Чи надо?
Фу, боже, яка мерзость, блядь. Я, я стріляв по мінімум чоловікам п'ятьом, блядь.
Чи надо?